Пройдемося трошки по рослинках, бо біда, я не маю вже, дивіться, вже воно не, світло не дістає до кінця. Так, дивіться. Роголисник. Метр 50 гривень. Що це за біда? Ясно.
Ще не вивчила.
Красива біда. Амбулія?
Так.
Ціна?
70 гривень.
70 гривень такий кущ. Там що?
Гілочка.
Ну так, вже посаджено. Що це в тебе?
Це анубіас.
Але то не такі, ну цей з довгими листочками. По чому?
Це ще не знаю.
Свята? Кажи ціну. Ладно, погнали далі. Що там в тебе ще є? Валіснерія є там довго? Я бачу там ззаді, я сам садив валіснерію.
Вже немає, вже продала.
Ти вже продала?
Завтра їду.
А з тої сторони?
А з тої сторони не валіснерія.
Валіснерію я садив сьогодні.
То не валіснерія.
Коротше, цей кущ що?
Лімнофіла сидяча квіткова. 25 гривень гілочка.
Сидяча квіткова 25. Це що там поховалось таке? Хто це? Червоне, красиве.
Це Людвігія.
Окей, ціна?
Повзуча 40 гривень. Гілочка.
Окей, це що?
Це вже теж не знаю. Ще не вивчила.
Коротше, якийсь кущ. Пофіг. Лимонник. Ціна.
Ще не знаю ціну.
Як не знаєш, то ти на що ти її сюди сажав? Забирай мені ту траву звідси.
Я
Я не маю вже.
сажала розмножуватися, ще не розмножила.
В мене риба, хай забирають, купляють. Валіснерія гігантська. Погнали далі. Хто тут? Валіснерія кучерява. Оце мені дуже подобається. Оце класно.
Ну, оце є не валіснерія.
Так, я знаю, що це не валіснерія, це дуже класний кущик. Ясно, по цінам не хочу казати. Коротше, тут далі пішли метри, метри, метри. Де твій анубіс? Анубіс яку ціну? Оце великий.
Такий великий 200 гривень.
200 гривень. Я собі, ні, ну цей здоровий такий, да, такий. Ого. А де малі?
Цей проданий.
Продано, так?
Цей проданий.
Все, що ми знаємо, що у нас є анубіс. <laughs> Цей що? Цей теж проданий?
80 гривень.
70 гривень.
Є ще анубіас, але це інакший. Це карликовий називається, він розростається там.
Карлик. Теж проданий?
Ні, цей анубіас так само 80.
Тобто цей анубіс 80 гривень і цей анубіс. Тут щось ти це.
Ну, справа в тому, що карликовий, а то великий.
Та вони два ростуть, слухай, гілочка в рік.
Так, лимонники. Давайте так. Ви скажете, що вам треба з цього всього. А ми вже будемо з вами говорити про ціну. У нас по-любому йдуть скидки, бо я не знаю, куди то все ще садити. Вон є тут валіснерія, там ззаді, там все валіснерії насаджено ззаді. Задня ця стінка. Бо ми вже того набрали як жаба мулу. А жаб я вам зараз ще покажу.